Друзі, всім привіт! Сьогодні я захотіла на пікнік. Тільки у мене нема вкусняшок для пікніка. Покрывало мы уже взяли, а теперь идем с мамой вкусняшки покупать. Пошли со мной в супермаркет и будем выбирать вместе. Привет! А теперь, друзья, нам надо выбрать корзину.
Яку ти обереш? Ти хочеш ту, що з прапором?
Да.
А ось оця теж з прапором.
Я думаю, ей легче доставать.
Угу. Ну що, поїхали?
Да.
Ага.
Первое, я хочу купить кумквата.
Що ти перше? Кумкват хочеш?
Да.
Ага, є тут таке. Ось що він трошки накиданий коробками.
Так.
Да, нам надо пакетик. Давай я пакетик возьму, давай.
Давай.
Так, тримай, Мірана, пакетик.
Я уже здесь набрала.
Ти вже вибрала?
Хорошенький.
Угу. Давай ще трохи. Так, кумкват є. Поїхали далі.
Идем до вкусняшек.
А які ти хочеш вкусняшки?
Ну, какие есть?
Тут багато вкусняшок.
Я буду выбирать. Хорошо. Нет.
Ці вафельки, Мірана, що тобі нравились. З полуничкою береш?
Ой, точно. А здесь еще такие вот есть.
І такі є.
Давай такие.
Прикольно. Давай.
Сегодня такие возьму.
А з полуничкою не будеш? Тільки таку?
Давай еще клубничку.
Ой, а ще диви, ще така зелена якась, я не знаю, що.
Давай, давай еще давай.
З лимоном. Так, давай ще щось будемо вибирати.
А вот здесь еще сыром.
Сир? Ні, солону, вона не смачна, я колись пробувала, не вкусна. Так, тут цукерки у нас, поїхали ще пошукаємо щось.
Идем.
Мірана, нам треба молочний коктейль тобі.
Где он?
А поїхали, вон там далі. Давай.
Поехали!
Сюди.
А, сюда.
Угу.
На тобі шоколадом. А може, йогурт візьмемо ще тобі?
Нет, давай лучше другой коктейль может.
Ну, ми з шоколадом взяли, ще який?
Попробуй. Ну, тут еще оранжевый может.
З бананом?
Да.
Ну, давай.
Попробуй, только
Візьмемо ще з бананом такий.
Я его уже пробовала, когда он такой больше сладкий.
Да. Понравився?
Не сильно.
<laughs> Зачем тоді брала?
Ну, еще раз попробуй. Вот здесь такой вкус.
О. Це зефір.
Хочу зефир.
Ну, вибирай. Тут так багато кольорів.
Хочу золотой.
Жовтий?
Да. Или нет.
Бери жовтий.
Ладно, возьму золотой. Вау, он как королевский такой.
Угу.
Как такой королевский больше золотой. <laughs>
Ну все, їдемо далі. Яку хочеш булочку?
С белой. Хочу с белой.
Так, із білим. Хорошо, зараз замовимо.
А,
Так, є. Все, поїхав на касу. Давай, на касу. Нам вистачить всього?
да.
Ну, їдемо.
Сколько вкуснятин я не взял.
Та нормальна корзина. Для пікніку нормально. Все, Мірана, ой, викладай.
Я сама буду выкладывать.
Давай, викладай, викладай.
Друзі, ми вже в парку. И теперь я шукаю, где нам с мамой сейчас постелить.
Місце для пікніка, да?
Да. Так. Я знаю это место.
Зараз Мірана знайде. Ага.
<laughs>
Полетіла. Їдемо? Здається, ми знайшли місце.
Ага, оно самое.
Мірана, ану, показуй, де ми їдемо. Під ось цим.
Вот здесь.
Да, біля дерева можна. Паровозики їздять. Все, ми припаркували наш самокат. Десь думаємо, тут так гарненько. Мірана, підходить нам це місце, да? І тіньочок тут.
Еще диванчиков нема.
Та ми їх знайдемо потім. Ну що, будемо розстеляти наш пледик? Вай, нарвала.
Сейчас будем дуть.
Дуй, давай. Так, будемо діставати наш плед і стелить. Мірана, ти мені поможеш?
Ну да, конечно.
Так, ти водички хотіла.
Да.
Вкусняшки у нас наверху, а наш пледик в самому низу.
О, вот это силачка.
О, є. Так, постелим наш покривальце наше. Тако. Давай більше розстелим. Так, зараз підожди.
Ай, какая вода.
Смачна вода? Ой, диви, як гарно у нас буде. Так. Сідайте, будь ласка.
Да.
<laughs>
А тебе надо разуваться.
Можна розувати. <laughs> Довольно весела, це найголовніше. Зараз уже так тепло. Знімай ту кофту. Ну що, от.
Ура! Наконец-то на пикник попала!
Так, ми взяли цю принцесу з собою.
Да.
<laughs> Ну що, будемо смаколики діставати?
Я не делаю.
Мірунь, смаколики будемо діставати?
Да? Да! А знаете что? Смотрите, какие у меня татуировки.
Так. Да, Мірана собі зробила, знаєте, такі тимчасові.
А еще у меня вот здесь вот татуировка есть.
А то потім покажемо. Покажи на руках ще. А, трішки старається, але так гарно, ну так гарно.
Да, а вот здесь вообще.
Угу.
А там у меня фиолетовая пони величезная.
Велика така. Та, ми потім покажемо. <laughs>
Да. У меня там есть такая белая, тоже такая большая с крыльями и разноцветная. Такая. А теперь мы достаем мою вкусняшку. Так, первое. О, булочка. А еще забыла. <laughs> Еще одни такие.
Що ще там є? Да, ми декілька вафлів брали, це з лимоном, а це з смаком пломбіру.
Вот.
Коктейль один з бананом, два з шоколадом.
Коктейль. Коктейль 2. А теперь Барни.
Що, ще щось є? А, ні, це не барні, це мілка.
А Милка.
Такий теж десерт, да.
А теперь лазефиринки.
Угу. І ще щось? А, точно, ми ж брали зефір.
А теперь самое, самое главное.
Та все. Що ще? А, кумкват, точно.
Купат.
<laughs> Зараз ми його помиємо. Я взяла водичку. Ми його помиємо, ручки також помиємо, да? І будемо смакувати.
У меня уже слюнки текут. Сперва я расскажу, с чего я буду начинать. Сначала я съем вот это.
Що ще раз покажи? Ага, ага.
Сначала съем вот это вот. Потом я буду есть куквата.
Все. Угу.
Потом булочку с вот таким вкусом.
З шоколадом?
С шоколадом.
Ну все, давай мить руки і кумкват.
Так, открывай.
Давай будемо мити ручки.
Мои ручки сейчас будут чистые.
Давай тут. Отут збоку трошечки. Угу. Мий, мий. Так, молодець. Так, давай відразу візьмемо кумкват. Скільки ти будеш там штучок. Бери, скільки ти будеш штучок, і їх теж помиємо. Водичка, бери.
Я попробую где-то 3 штучки.
Ну і мені теж помий. Ну давай, бери 3 штучки. Так мало, 3, може 5.
Нет.
Ну давай 3.
Я опять не съел.
Ну ладно. <laughs> Все, давай їх помиємо теж. Мий. Держи двома ручками і мий кумкват. Отак хорошо його обтирай. Так, добре, добре. Молодець. Є, все. Тепер чекай, я дістану. Серветки у мене десь були. Сухі.
Сначала вот так вытрусим.
Ага, вони не тут в мене, вони десь в мене тут. А струсила? Молодець.
Да.
Зараз шукаємо серветки.
Серветки?
<laughs> Салфетки. Ага.
<laughs> Серветки.
А сухих салфеток у мене нема. Візьмемо, значить, мокрі.
Такие тоже можно.
Можна? Ну, сухими було б краще.
Ну и что?
Щоб викласти. О, викладай сюди, ось де булочка, викладай сюди кумкват. Міруня, клади сюди, він чистенький. Отак о, все. Ну, ручки в тебе отак висохнуть. Все. І я помию ручки, і можна буде щось.
Я птица, я лечу.
<laughs> Пташка. Все, і можна буде смакувати.
<laughs> Я голубь, я приземлился.
<laughs> Зараз буде клювати семки.
Я его съела один раз.
Ні, ми декілька разів їли. Ти у Каті колись хрещена їла. Ну і як? Розкажи, який він на смак, цей кумкват. Він такий у вигляді маленької мандаринки, такий маленький-маленький.
Вот это вот, что внутри, более такое сладкое, мягкое.
Угу.
А вот шкурка,
А, по-моєму, навпаки, там шкурочка солодка, а внутрі він кисленький. По-моєму, так.
нам то дальше кислая. Сейчас она сладкая.
Ну, оце ж те, що внутрі, воно кисленьке, а сама шкірочка, вона солодка.
Угу.
Да. <laughs>
Уже кислая пошла.
Угу. Ну, так то тобі смачно? Я теж один попробую. Так, він нагадує мандаринку таку, але загалом смачно. Ну, да, він...
Только мы маленькие без шкурки.
Да, тільки ми мандарини і лимони їмо без шкірки, а тут він такий кисловато-солодкий, то, в принципі, ну, прикольно смакує. Їсти можна.
Угу. О, а ты будешь пить? Да, конечно, я всегда буду пить.
Спасибо, Мирана, пожалуйста.
Ой, як смачно було ляльки, да? Ну, а тобі шоколадний подобається? А то ти пила банановий? Я тобі колись брала такий, тобі щось він не дуже сподобався. Не пам'ятаю чого. А от шоколадний нормально?
Угу.
Дай спробую.
Он такой.
Шоколадний. Шоколадний він такий шоколадний. Ну, а будеш свої мілки чи рамову бабку? Чи ти хочеш весь коктейль випити? Ти вже булочку їси. Боже, скільки щастя у дитини. Вона на пікніку їсть булочки. <laughs>
Я пью коктейли.
І запиває це все шоколадним коктейлем. <laughs> Ой, Мірана, у тебе очі пропали десь. <laughs> Десь закотились. Смачно, да? Клас. Ха, ти хочеш показати свою тату біля ноги. Ага, біля ноги, на ногі. Оце така поняшка в неї, уявляєте? Красота. Ну все, давай штани натягуй назад.
<laughs>
<laughs>
Ніхто не побачить.
Ха-ха.
Як же хорошо быть на пикнику. Ах. А теперь мы встаем и начинаем делать буги-танец. <laughs> А теперь делаем Wednesday танец.
О, боги.
Alright, alright, sorry. Oh, dance, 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 dance. Друзья, вы тоже ходите на пикник. Сейчас лето.
Зараз весна.
Зараз весна. Зараз сьогодні весна.
Сьогодні весна ще, да. <laughs>
Ще весна і Можно выходить и дышать свежим воздухом. Сегодня здесь белая травка, отдувайки.
Мірана, хіба травка біла? Мірана, ти щось путаєш.
Здесь зеленая травка. Ох, вы такие внимательные, конечно. Я смотрю. Мы будем дальше отдыхать. А вы подписывайтесь на наш канал, ставьте пальчики вверх и всем пока-пока.